Всім привіт! Ви на каналі Artem Life, і сьогодні я знімаю ролик, що розпаковую ігри, які мені подарили. Наприклад, ось така гра, ось така гра і гра "Галопом по Європах". Я вже колись в ось таку грав і грав колись в гру Ерудит. Ось таку гру я грав. Зараз я вам розкажу детальніше. Так, давайте спочатку розпакуємо ось цю от гру. Вона у мене сама маленька, значить, буде і сама перша. То знімаємо цю пленочку. Ось така гра. Гра "Поясни слово". Я в цю ще гру ніколи не грав. Ну, зараз подивимось. Схоже, людина, яка її подарувала, вже її розпаковувала. Ну да, тут всі картки. Упс. Так, ось дивіться, ось перша гра. Пояснюй слова, ніби ловиш комарів. Тут є бігти, двір і форма. Ну, зрозуміло. Ось така, коротше, гра. Треба просто пояснити слово іншим людям, щоб вони його зрозуміли. Напевно, ви колись грали в гру Еліас, і от гра Еліас трохи схожа. Тільки я зачасту грав Еліас на телефоні. Так, тепер гра Ерудит. Мені ця гра вже знайома. Я її вже колись грав. Тож, зараз легко розкажу вам правила. Дивіться. О, це якісь тут. А, тут ще є додаткові правила, але в общому суть та сама. Потрібно, там є ось такі от картонки з буквами. Да? От К, да? Буква К. І це треба взяти якісь букви. Наприклад, у нас є буква К, А, Р, Т, О і Н. То мені потрібно скласти слово картон. Так, ну, зрозуміло, гра Ерудит. Переможе та людина, яка назбирає найбільшу кількість очок. А очки у нас даються за слово. Так, тепер гра "Галопом по Європах". Вона ось така гарна, я вже в неї теж грав. Ось так вона виглядає ззаді. Так, розпаковуємо її. Дивіться, така зараз пленочка, як з айфона. Да, прикольно. Все. <laughs> Так, відкриваємо цю гру. Ось тут відкривається доволі таки просто. Просто треба жух-жух-жух, о, відкрилось. Так, ну я вже в цю гру грав. Так, дивіться. Тут у нас є от картки, да? І дивіться, вони різних кольорів. Наприклад, ось така от коричнева картка, помаранчева, така жовта є картка, синя, і рожева, і зелені картки ось такі.
І треба кожному гравцеві вибрати кожної картки по одній штуці. І є такі тікети. Кожному гравцю дається по 4 таких от тікета. Це перельоти. Ось у нас є картка перельотів, з якого міста куди можна полетіти. Так то тут. І нам потрібно досягти всі міста, які є на наших планшетках. Ну, оці от ми достаємо, і от там буде 7 карток, і нам потрібно досягти, виходить, 7 міст. Зараз я покажу, по якій карті їх потрібно досягати. І ця гра, вона грається, ну, напевно, дуже довго. Я її ніколи не грав, типу, що. Не грав ніколи так, що, типу, треба до кінця догравати. Ось така от вона карта виглядає. Ось так, да. Тут ще з правої сторони, хто не розуміє української, є російська версія. Кому там удобніше, кому удобніше. Я не знаю. Я російською версією ніколи не користувався і не буду користуватись. Ось така, от, бачите, отут от потрібно. Ой, зараз покажу. Тут є циферка 100. Це потрібно дойти до соточки. От, соточка. Починаючи от з першого числа. Але це потрібно зіграти 100 ігор. А одна ігра йдеться десь 30 хвилин. От зараз я подивлюся. Тут, мабуть, має писатись, скільки в неї грати. Ні, тут не пишеться. Ну, в принципі, я вам розказав суть всіх ігор. Я думаю, ви одну з цих ігор придбаєте. І вам вони сподобаються, мені сподобалось. Ну, найбільше по цій от картинці мені подобається оця гра. Але як грати, то я не знаю, я поясни слово ще не грав, але грав оці дві, Ерудит і Галопом по Європі, то мені найбільше понравилась ось ця гра. Ну, як ну гра. Ну, то може ще скоро зіграю ось цю гру. І в наступному ролику, якщо тут набереться 10 лайків, скажу, яка гра краща. Ця чи ось ця. Пограю всі ці ігри заново, може, я вже забув, може, там щось змінилось. Пограю в ці ігри і вам розкажу. Ну тоді добре, всім до побачення. Ви були на каналі Arm5.